Добрий день! Сьогодні у нас підкаст з Оленою Кузьменко. Ми поговоримо на тему здібностей. Мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст з психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. Оленочка, представся, будь ласка, хто ти є і чим ти займаєшся?
Дякую. Дякую тобі за те, що запросила мене. І я хочу поділитися і своїми здібностями, і як я до цього прийшла. Я, по-перше, психолог, психотерапевт практикуючий. І вже 6 років я працюю в терапіях з людьми і на такий психолог з здібностями. <laughs> Психолог-езотерик, <laughs> можна так сказати. Але у мене образування забула як.
Освіта.
Освіта вища психологічна, магістр психологія. І багато курсів, багато в мене досвіду і знань з інших розвитків психології. Багато всього пройдено, і здібності в мене відкрилися через 1,5 роки, як почалася війна. Я вже була психологом, я вже практикувала, але тут щось сталося неймовірне, і в мене трошечки так був страх, що це зі мною відбувається таке. Типу, я психолог, але я починаю щось бачити.
А що саме, от в чому ти відмітила, що щось таке відбувається? От, можливо, якийсь приклад приведеш?
Угу.
Угу.
Почала щось бачити, щось чути, не те, що всі, і зразу мені так здалося, що щось зі мною не так.
Угу.
<laughs> Але поруч зі мною відкривалися мої колеги-психологи. Ну, до речі ж, ти ж теж, ти перша пішла в це.
Так.
А потім рядом з нами почали дівчата це відчувати. І, може, я трошечки забіжу вперед, що ці саме здібності, вони для любої професії вони дуже корисні.
Угу.
Вариш ти вареники або ліпиш, або ти печеш хліб, або ти працюєш в банку, або ти психолог.
Угу.
Все одно ці здібності, що відкриваються в нас, від них не треба відмовлятися. Я просто хочу звернутися до дівчат, з якими це відбувається. Будь ласочка, ідіть в це, відчувайте себе, ізучайте, що це вас, що це за дари вас пробуджуються. Тому що, в нас з Юлією це просто така от бусинка до нашої праці, що ми бачимо цей напрямок, це правлення, куди нам треба йти. Тобто наші професіональні здібності накладуються на цей дар, і це тоді виходить, ну, пушка-ракета, <laughs> а не терапія.
Так, так, так.
Ми так краще, якісніше допомагаємо людям. І, до речі, знаєш, що мені йде? Що навіть не так травматично. От вчора в мене були цвяхи, а, до речі, да, ще мастер-провідник на цвяхах.
Угу.
І я чую біль людини і бачу, що зараз туди не треба.
Угу.
І зараз треба ресурс. Зараз треба показати, яка вона класна. І скільки там оцієї от енергії, яка ще пробуждається в ній тільки, вона тільки відкривається.
Як наповнити, да?
Та я їй показую, дивись, оце твоя сила, оце те, що тобі треба розвивати.
Да, да, да. Щоб розвивалося. Ага. Угу.
Ти можеш її примінити в бізнесі. До речі, там структура, ну, я бачу, що бізнесова.
Угу, угу.
Тобто дівчинка, вона може і проводником бути, і все, але вона може за собою от тягти такий, знаєш, локомотив за собою багато людей.
Угу.
От в мене, ну, такого немає, я більше там працюю індивідуально, хоча, ну, в суботу ми були на острові монастирському, і була група, я навіть не відчула.
Да, да.
Я коли подивилася, що там 30 людей, я така, ух ти, можна, значить, і так можна.
Да, хочеться сказати, що ми втілили проєкт «Голос миру», да, це соціальний проєкт, де кожен майстер може проявлятися, експерт, проявити свої здібності, проявити свою експертність і надати людям корисне те, за чим вони прийшли, бо зараз в такий непростий час кожен хоче отримати підтримку, але, знаєте, іноді не знаєш, де її взяти, тієї підтримки. А тут в цьому проєкті якраз є ці спеціалісти, які можуть надати. Олена була експертом, да, практиком і надавала корисні інструменти, де кожен може відчути, побачити і змінити внутрішній стан, бо саме внутрішній стан нам дуже важливо відчувати розслаблений, щоб із розслабленого стану ми можемо тоді творити щось, ми творці. Тому дуже важливо, так.
Можна я доповню? Це сьогодні, коли до тебе їхала, я така, блін, ну ти ж реально створила такий простір крутий, що зараз не кожна людина може собі дозволити індивідуальну терапію. Вона, ну, sorry, вона, правда, коштує недешево.
Да.
Але в цьому проєкті онлайн і офлайн, наголошую, що воно є і вживу, і можна онлайн зайти і подивитися, і якщо воно навіть в запису, ви все одно щось почуєте для себе.
Угу. Так.
Ви все одно почуєте і отримаєте якусь підтримку. Ну, нема коштів, ну, буває так. Ну, і це для цього і створено, щоб зараз у нас така ситуація в країні, що, блін, ну, надо якось допомагати один одному. Тому ми працюємо з Юлічкою Багато безкоштовно. Звісно, що наші сесії коштують. І там теж різні розценки, заходьте, дивіться.
Угу.
Там на різні кошельки, як то кажуть, по-різному можна отримати індивідуальну допомогу.
Так.
Але оцей простір, там, ну, якщо ви не стісняєтесь і не боїтесь, або вам уже отут, от, блін, стоїть, і вам вже все одно, хто ще це почує, не почує, все, я пішла, мені вже надоїло це терпіть. І ви виходите там, і ми це розпаковуємо. Там, ну, нас тоді троє було, да, експертів. І дуже так м'якенько і легенько накидали питань, розкрили людину.
Да, кожен по-своєму, тому що, дивіться, наприклад, хтось приходить на мої практики, хтось приходить на практики Олени, і кожному вони там, одному підходять такі практики, іншому підходять інші практики.
Так, так. Да-да-да.
І ви якраз прийдете, а коли багато майстрів, ви підберете і відчуєте саме того, хто вам потрібен, да? Тому що ми всі різні, навіть якщо ми навчалися одного професіонала, але при цьому ми всі по-різному, і це нормально, тому що кожен має здібності. Ми повертаємося до здібностей, да?
Да-да-да. До здібностей.
І здібності є в кожної людини, але відкриваються вони, коли вже вам час.
Так. До мене це прийшло саме в той день, коли відбувалися вибухи сильні.
Тебе яснобачення, я так зрозуміла, да?
В мене яснобачення, да, ну воно сразу пішло як сам відчуття, ясновідчуття.
Через яснобачення спочатку, да? Угу.
Я не розумію, але я відчуваю щось.
Угу.
А картинки, ну зараз, вже картинки розпаковуються вже зараз. Я бачу ореоли над головами людей <laughs> і з закритими очима, і з відкритими, і це диво, це просто.
Угу.
І зараз оце ще затемнення було, я теж відчула, що ще щось прогрузилося, і ще більше розширились ці мої можливості, ще чіткіше і ще якісніше я можу вже допомагати.
Угу.
Тобто, оп, мені картинку показали, я кажу, нам туди.
Угу.
<laughs> Людина, ні-ні-ні. Я кажу, та я розумію, що ні, <laughs> але ж я бачу куди. Тому що мозок, бачите, це не шизотерика.
<laughs>
<laughs> Мені так подобається це слово. Коли я бачу ситуацію людини і кажу, що нам туди, а людина, звісно, буде сопротивлятися. Це не людина буде сопротивлятися. Так устроєна наша психіка, що це мозок.
Угу.
Він же в нас дуже розумний, і він буде сопротивлятися. Чому? Бо він знає, як мама казала, як папа казав, як в школі казали, як там бабуся або хтось, або, ну, друг, подруга.
Угу.
Даже навіть персонаж з фільму, в якого ви там закохані або ще щось.
Угу.
І все, і воно приклеюється на психіці, і тоді все, ну, ви не бачите, ви несвідомо йдете одними і тими ж шляхами, одними і тим, ну, по колії, як на лижі стали, ото і погнали. І не розумієте, як можна інакше. А що відбувається в терапії? Вам терапевт показує, розширює підсвідомість, і ви, опа, надо же, а що, можна отак от було? І отак от? Но ми цього не бачимо. І тому, коли я кажу в терапії, що брешеш, це не брешеш. Насамперед людина не бачить цього і не відчуває.
Угу. І не відчуває, да?
І тому оці ж здібності нам допомагають з Юлією попасти саме туди, де треба розщолкнути, щоб воно розпакувалося і життя трошечки по-іншому заграло. Появилось таке більше бачення.
А знаєш, мені хочеться ще тобі таке питання поставити. Дивись, коли в тебе почали відкриватися здібності, ти почала бачити щось, да? І от ти зазначила важливу річ, хочеться просто зупинитися на ній, що ти відчула, побачила, що в інших теж розпаковується. І тоді, знаєте, зі мною все гаразд.
Так.
Да, це як, ага, зі мною все гаразд, а <laughs> я не поїхала, да? <laughs> Типа я не поїхала, зі мною все в порядку. І коли поруч такі ж люди, а завжди знайдуться такі люди, які будуть поруч, то для вас це як підтвердження, ага, значить все, зі мною все гаразд, значить просто треба вивчати цю тему, да, розкривати більше.
Угу. Все йде добре.
І
Ага.
головне, що є поруч люди, які можуть допомогти, сказати, підтримати, в яких вже відкрилися здібності.
Угу.
Да, дуже важливо, бо коли в мене відкривалися здібності, я стукала в усі двері, щоб мені допомогли. Цієї підтримки мені не вистачало. І мені відкрили, відчинили двері.
Що я згадала, трошечки розкриємо цю тему.
Угу. Угу.
В Юлі по-своєму відкривалося, в неї були бачення, а в мене воно йшло через приступи фізичні. В мене були приступи шлунку. І мене просто садило, валяло, в мене голова паморочилась, потім я виходила в якийсь інший стан світлий, і тоді до мене йшла інформація якась.
Угу.
І була інформація, яку я потім провіряла, і, звісно, я не знала, що з нею робити. І це треба прокачувати. Чому що Юля каже, що є такі люди поруч, що ми можемо вас провести. До речі, на оцих зборах, що «Голос миру», ми відчуваємо таких людей, ми вже їх притягуємо.
Угу.
І ми бачимо, що людині страшно, що в неї відкриваються ці знання, і в кожній по-різному, і це правда страшно. Але <laughs> це лячно.
Да.
Але коли ти розумієш, що і даєш згоду, я беру, тоді йде просто, треба зрозуміти, куди, як Як управляти цією енергією, цією силою. Звісно, що воно буде і зразу, ну, непонятно як. Знаєте, як ото перший блін комом. Я, ясне діло, теж получала по носу. У мене прийшла інфа, я її така тик, всім роздала, сказала, що ото, ото, ото. Мені так дзинь. <laughs> Не лізь туди.
Ну да, вона цінна.
<laughs> Ти ще не можеш.
Цінна, дивись, нам же коли дають інформацію, да, як я вже з своїх спостережень, вона цінна і важлива, значить, уже це для когось відповідь, і ми надаємо тій людині, для кого вона призначена.
Так, так, так. Правильно, а для нас це урок. От я, блін, не пройшла перший урок.
Да.
Я така, що? Так, вроді ж я ж бачу, вже ж можна, типа, ділитися. Ні, не можна. То інфа не для всіх. Зараз же я відчуваю, сказати людині чи не сказати.
Угу. Угу.
Я ж опять до цвяхів. От я бачу, що там біль, там страшне і сумне, я туди не, ще не готова.
Угу. Угу.
Не буду, я не буду її рвати, я от сюди піду.
Угу.
А спочатку, ну да, страчувала, що робить. Ну, але це досвід, да.
Ну, ми навчаємося. Це досвід, да, ми навчаємось. Угу.
І понятно, що зразу у вас, опа, я все бачу, я і пішла, і творю. Ні. Це теж те, що потребує навчання і відточення, калібровки.
Угу.
Ось, тому welcome. <laughs>
Да. І коли от відкривається, у мене теж як відкривалося, як ми вже сказали, що це страшно, але головне, знаєте, не закритися, бо ми блокуємо страхом, а просто почати вивчати.
Так.
Якщо ви приймаєте рішення, я хочу зрозуміти, зараз багато нумерологів є, які можуть просто сказати, там, натальну карту прорахувати, да, що ви езотерик. Мені це допомогло дуже. Мені допомогло, коли мені відкривалося, я така, все, я нічого не хочу, я краще буду жити, як жила. Але не тут то було, да? І мені, слава Богу, на моєму шляху зустрілася таролог-нумеролог, яка мені натальну карту склала і сказала, що ти езотерик, це твій шлях, це твоя задача душі, просто вивчай. Вивчай, але в мене так відбувалося, що спочатку я на власному досвіді, да, це опрацьовую, а потім теорію мені <laughs> надають. Тобто все навпаки, ну, трішечки не так.
Ну, бачиш, в тебе так, а в мене такого нічого розкладу не було, просто ці здібності з кожною... Я ж теж, ну, людина, і я звертаюся за допомогою, ходжу в свої терапії і до тебе, і до інших своїх колег.
Да?
І в тому я теж так прорабатуюся і дивлюся, як мої здібності відкриваються все більше і більше. І ти ж цим користуєшся, і я, нам приходить інформація, тобто ми даємо запит і ждемо.
Да.
І ждемо відповіді, і цим користуємося. Це, до речі, те, до чого ми всіх своїх клієнтів ведемо. Оце, знаєте, пресловуте «відчуй себе, відчуй себе, відчуй себе, полюби себе, що в тілі», оце воно.
Угу. Що в тілі, да? Що в тілі, да?
І це дуже класно, коли ти цим володієш, навіть якщо ти <laughs> якусь там частинку дня не в собі, тобі так тинь, щось приходить, або щось тебе підбиває, або тобі щось хтось каже, ти такий, о, тут треба вийти, оце треба купити, от зайди отуди. І ти що там щось купляєш, те, що там колись намітила. Це, до речі, блін, це працює навіть в этом, скажи, ну, як це?
Угу. Такі підказки, це...
В биту.
А, в побуту, да?
Да, в побуту це отака штука. <laughs> Знаєте, це не тільки там про як себе вилічити, як гроші десь взяти, а просто отак от, а де оте лежить? Тик, і опа, бачиш, і береш.
Да, да.
Або хтось тебе питає, а ти не знаєш? Знаю. <laughs> І це так.
Ти тоді ж це як шлях, да? Тобто напрямок вказує тобі правильний напрямок.
Та-та-та. І це вроді би як магія, але це квантова фізика.
Угу. Угу. Да?
Це ми просто вже розуміємо, як простір створений і як всі ці енергії в ньому працюють, як це відбувається. Якщо ти знаєш закони ці, а цьому ми навчаємось з Юлією, то тоді легше життя проходиться.
Угу.
Ну, тобто ви проживаєте його легше. І це як у мене недавно була теж зустріч така, я кажу, що люди добрі, оце, що на вас валиться, оці всі страхи, оці всі штуки, ми так само з Юлією проходимо, воно нікуди не дівається.
Угу.
Життя йде, воно чорно-біле, 50-50, як завжди, да, знак оцей противоположності. Але якщо ви володієте собою, якщо ви включені в себе, то це все буде проживатися легше. Ви будете знати, що з собою робити. Або щось з вами взагалі не буде відбуватися, і ви туди не будете потрапляти. Тобто люди, які вас постійно обіжали, зникнуть з вашого поля. У вашому полі почнуть з'являтися ваші люди, де ви можете себе реалізовувати і проявлятися легше. Але так, життя триває. Все нормально, все з вами нормально. Пам'ятайте, завжди з вами все нормально, з вами все в порядку.
Да, ми тоді керуємо просто тим, що відбувається.
Так, простором.
Да, ми тоді знаємо ці закони Всесвіту, і ми тоді підказки бачимо. Головне ж бачить в усьому підказку. І навіть якщо чашка розбивається, це в кого яке сприйняття, в когось, да, там, ой, все пропало, а в когось, о, значить, щось старе відійшло. Да? От це мислення змінюється.
Та-та-та. <laughs>
І це так чудово і цікаво спостерігати, що оце найважливіше, да, що ми кажемо, ой, ми не розуміємо, що коли там війна скінчиться, а не треба нам розуміти, нам треба щось робити, діяти. Нам війна дана для того, щоб ми змінювали себе. Війну у нас відкрилося, да, те, що раніше не могло відкритися через стрес.
Так, так.
У нас розпаковка йде зараз постійно, ми розпаковуємо в собі і розуміємо, що це нормально. От затемнення було, да, я тиждень вночі не спала, тому що ці енергії ми відчуваємо, і ти не спиш.
Робота йшла, ну так.
А тільки воно закінчилося, все, я спокійно сплю. Але коли я знаю, що це нормально, що дуже багато енергії, що зі мною все гаразд, все, ти просто, тиждень можна прожити, да? Вночі можна і підкасти, пости писати, коли я пишу, і можна багато чого ще робити і вночі.
Угу.
Тому оці моменти, дуже важливо, да, розуміти і розкривати їх в собі, не запаковувати. Якщо не знаєте, до кого звернутися, є ми. Ви можете, посилання будуть після відео, да, і ви можете зайти на посилання і звернутися, бо це важливо, щоб поруч була людина, яка може провести і сказати, що з вами все гаразд.
Угу.
Так, Олена, я хочу тобі сказати, так, Ілона виріже, ладно. Олена, що б ти хотіла побажати нашим глядачам?
Угу. Не знаю, таке йде. <laughs> Ну ви ж розумієте, що в мене вже йде. Я знаю і відчуваю всіх тих, хто буде нас дивитися. І хочу вам сказати, милі мої любі глядачі, якщо з вами щось відбувається, не хвилюйтеся, зразу подумки ниряйте в себе. Там затишно. Ви навіть не уявляєте, наскільки там затишно внутрі, в своєму просторі внутрішньому, там дуже затишно. І це така практика, ви просто можете, ну, це як медитація. Якщо ви дуже-дуже чимось засмучені, або вас закружило, закрутило життя, зупиніться хоч на одну хвилиночку і зануртесь в себе. Там тиша і спокій, розумієте? Там завжди тиша і спокій. Ось, але от якщо у вас це не буде получатися, звертайтеся до нас, або просто приходьте в наше коло, безкоштовне, нагадую, воно безкоштовне. І, звісно, я вам бажаю миру, добробуту, тепла, щастя і відкриття своїх дарів. Легкого, простого і з вашою скоростю.
Супер, дякую. Да, я теж хочу побажати нашим глядачам тиші, миру в душі. Да, і тоді буде мир зовні. Олена, я тобі дуже дякую, що ти була зі мною, приділила час, свою увагу, приїхала сюди. Олена з іншого міста, і вона приїхала на цей підкаст, щоб надати корисну інформацію, щоб ви могли почути, відчути. І якщо ви хочете більше ознайомитися з інформацією, зі здібностями, да, ви можете перейти за посиланням під цим відео.
Я вам дуже дякую, дякую тобі, Олена.
Дякую тобі.
Да, з вами була Julia Mikhina і Олена Кузьменко.
І Олена Кузьменко.
Да. Підписуйтесь на мій канал, тут я даю багато корисного і все, що пройшла на власному досвіді.